Всім доброго дня! Продовжуємо ми збирати ягідку на відкритому ґрунті. Перед вами сорт Брілла зліва, ранній, і сорт Азія середньоранній. Обидва сорта вони промислові, калібр ягід тримають. Що Брілла смачна ягода, що Азія, практично плюс-мінус однакові. В Брілли може бути чуть-чуть така більш кислиночка віддалена. От, але сорти для промислового вирощування то, що треба. Отакі от ягідки гарні. Щоб бріла максимально була смачна, потрібно, щоб вона достигла до такого варіанту. Зараз фокус. Щоб шийка покрасніла, бачите? Тоді бріла буде дуже смачна. Так, Азія. Я думаю, що Азія у всіх є. Так як це старий сорт, всім відомий. Гарні ягоди. Ось так виглядає. Всім до зустрічі!